Всім привіт! Понасипало у нас снігу так добряче. І дивіться, під снігом маленькі підсніжники. Бачите? Тут ще є, і ще. Лютий місяць, повно снігу і ось такі перші зимові квіти. Це не ті підсніжники, які я вам показував на початку лютого. Це інші. Ось бачите. Трішки вони такі, таке враження, що підмерзли. Ну, але вже досить непогані, красиві квіти. Я думаю, вони відновляться і десь за тиждень-другий будуть набагато красивіші.